Обалденная монета, ось така шикардосна. Нарешті, це лось європейський. Це п'ята монета, друзі, з серії Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, відродження тварини Чорнобиля. Ми вже з вами, бачите, тут маємо шість тварин повинна бути в цій серії. Ми з вами вже ведмідь, лось, рись, кінь і лелека отримали. Зубр залишився. І сьогодні я хочу вам розказати про ось цю шикардосну наступну монету. Лось європейський. Аверс монети. Ми з вами бачимо малий державний герб України, напис «Україна». Номінал монети 5 гривень. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», бачите, прямо по центру. Оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розмножуються і розвиваються в 30-кілометровій зоні відчуження. Зокрема, лелеки, коня і так далі, так далі. Про це я вам вже які саме розповів. Також логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України. Тираж цієї монети вийшла 20 тисяч екземплярів. 25.04 вийшла в обіг, але ми її з вами отримали трошечки пізніше. Значить, реверс монети мені подобається гораздо більше. На тлі пейзажу зображено лося. Лось європейський, елемент оздоблення тамподрук, над яким в дзеркальному тлі написано «Лось європейський» і англійськими літерами ще Elses, Elses, напевно, я німецьку вивчав. Угорі лосиця з малям. Бачите? Шикарна, красива, обалденна. По вазі 16,54, діаметр 35 мм. Номінал у нас 5 гривень, виповнена вона в нейзильбері. Ця колекція вже коштує якихось баснословних грошей, до 10 тисяч доходить за 5 монет. Кожна попередня дуже дорожчає. Ви все знаєте, що будь-яку продукцію нумізматичну ви можете придбати в нашому телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Проходьте, я посилання залишу. А ви в коментарях напишіть мені, будь ласка, як вам взагалі ця серія, чи маєте її ви. Також ви знаєте, що існує у нас під ці монети, існує у нас шикардосний такий альбомчик, там, де можна розмістити відразу усі ці монети. Друзі, дякую вам за лайкос, підписка, якщо ви ще не підписані, а я побіжав знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!